У нас одне відео зняти про якогось священника, який бере гроші за похорон, це буде зразу катастрофа на цілий... А так і буде. Бо сатана знає, як принижити церкву, вдарити пастора, і всі вівці розбіжуться. І всі скажуть, там хтось набреше на отця Романа, всі, ай-яй-яй, я йому вірила. Ніколи не вірте про священника, коли вам говорять. Не вірте! Перевір, чи це правда. Апостол Павло каже до Тимотея, не приймай скаргу на пресвітера, тільки при двох чи трьох свідках. Коли вам хтось приходить сказати, ти знаєш, що нас отець зробив? А скільки вас? Одна. Не хочу слухати. Оце брехня. Якщо вас троє прийде і троє підтвердять, тоді ми троє йдемо до отця і вияснювати, чи це правда. Якщо це правда, і отець покається, то інший отець простить йому гріхи, бо ви не маєте влади. А якщо отець, це правда, він не покається, ви йдете до єпископа і кажете, владико, така то ситуація. Отак вирішується. А не вирішується. А ти чула, що зробив? Ой-ой. І всі поза очі говорять, а в очі ніхто не скаже. Всі християни. Всі стоять в церкві, а на отця дивляться, як на вовка. І моляться. А він теж стоїть на престолі і думає, пороздирав би їх всіх. І теж молиться. Вигляд ідеальний. Так? А в серці? Пекло. І з того всього, з цієї ситуації тішиться тільки.